Ви ж всі знаєте, що як тільки ти десь, ну, усівся біля Біблії, зразу антихрист тут як тут. Ви ж всі знаєте. Коти починають кричати, собаки починають гавкати, діти починають верещати, хто що може, заб'є посуду. Ну. Приходить родина, в конце концов починають дзвонити, ну, пікають смски. Коротше, оживає все твоє оточення, щоб тобі не дати доступ до джерела вічного життя. Пам'ятаєте, як Ісус сказав? За кого рахують мене люди? І коли Петро сказав за Месію, ти син Бога живого Бога, і каже, що Симон, не тіло і кров, а Отець Небесний тобі це відкрив. Бо він сказав, ти маєш слова вічного життя.